Дуже хвилююся. Хвилююсь за свого чоловіка, хвилююсь за всіх хлопців. Це дуже тяжко, що кожного року цей музей поповнюється і поповнюється. Хотілося б, щоб таких музеїв взагалі не було.
Це Олена Татарченко. Її чоловік – військовослужбовець. Переїхала сюди сімейна пара з Луганської області, а тому про існування такого музею жінка дізналася випадково. Та побачене, каже, викликає бурхливі емоції, особливо тому, що серед експозиційних речей знайшла елементи, які нагадують про чоловіка.
Тут, до речі, є представлена гільза, підписана Айдар, там є в тому куточку, і позаду підпис мого чоловіка.
На презентацію не могла не прийти й пані Мар'яна. Зараз її чоловік на сході України. Там уже півтора року воює у складі Тернопільського шістнадцятого окремого стрілецького батальйону.
З квітня місяця, якраз як відправили двадцять другого квітня, а пішов зразу сам добровольцем першого березня. Його присягу прийняв, і він так сказав, що це його обов'язок, він мусить перед країною, мусить і все.
Дружина розповідає, свого чоловіка знайшла на фото, яке є одним із експонатів сьогоднішньої виставки. А на прапорі, який подарував батальйон, є й підпис чоловіка Мар'яни.
Потрібно, звичайно, потрібно такі виставки, щоб люди знали, приходили. І треба цей бойовий дух, звичайно, бо е, забувається. Тут така обстановка в Тернополі, що нема таких вибухів, нема нічого, щоб знати, що там на Сході вони воюють, що вони, ну, мучаться, скажімо так. Вони хочуть всі додому, хочуть повернутися і щоб закінчилася війна.
Повернення батька додому чекають і двоє синів.
одинадцять років Максимові і сім з половиною Владіку.
Чекаємо.
Чекай.
Знаємо, що в Запорізькій області десь там.
Там.
Далеко.
Загалом чимало людей завітало на виставку, а все для того, аби дізнатися більше про війну, зброю, історію. Науково-просвітницьку експозицію, яка розповідає про Тернопільський шістнадцятий окремий стрілецький батальйон, відкрили в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Виставку підготували в рамках проєкту «Українські військові формування двадцятого-двадцять першого століть. Однострої, відзнаки, зброя».
Однією з перших частин, сформованих в нашій Тернопільській області, був Тернопільський шістнадцятий окремий стрілецький батальйон. Власне, ця виставка представлена із тих матеріалів, які передали хлопці, і ми не розсекречуємо ніяких даних таких таємних. Це всі матеріали зібрані із відкритих джерел.
Такий захід приурочений до Дня слави української зброї, який традиційно відзначають на честь пам'ятної дати тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Саме у цей день війська У Ен Ер та Галицька армія разом визволили столицю України.
Тут представлений якраз фронтовий образ, зібраний образ вояка е, цього батальйону, і, зокрема, те, з чим хлопці вийшли на фронт. Це, зокрема, передавалося бронежилет, каска і засіб ураження, тобто зброя.
Під час презентації представили історію військової частини, її бойовий шлях та повсякденну фронтову уніформу. Вперше показали нарукавні знаки, неофіційні шеврони, патчі, коїни та відзнаки її вояків. Серед них можна відмітити шеврони «Бійся Бога» та хлопців з Тернопілля та «Ні жалю, ні страху, ні болю».